Доброго всім дня, бо для ранку вже пізно. Дивіться, який гарний день, після дощика все оживає, все гарно. Пчолки вон працюють. Давайте ми разом почнемо свій день з допомоги, з донату. Зараз нам позвонили з бригади «Буревій», вони на Харківщині. Там зараз дуже важко, вони пруть. Ромчик питає, хоч трошки менше почали перти, може, якось трошки зупинились. Ні. Каже полковник бригади, як було, так і є. Тому, будь ласка, доєднуйтесь. Зараз у нас знову є запит, ми збираємо на авто для Сумщини, але і зараз ось терміново треба генератор на Харківщину. Тому сердечко оце вам. Будь ласка, кожний донат важливий.